Що таке тарілка здорового харчування? Це прості правила поєднання корисних продуктів для здоров'я нашого організму. Чим більше овочів та фруктів ми їмо, тим краще. Тож половина нашої тарілки має складатися саме з них, бажано із сезонних та свіжих. Чверть здорового раціону має містити корисні вуглеводи, наприклад, зернові продукти. Обирайте хліб із цільного зерна пшениці, жита і висівок, а також макарони з борошна грубого помелу і різноманітні каші. А от солодку випічку, вироби з білого борошна та цукерки варто обмежити, а то й взагалі прибрати зі свого щоденного меню. Адже добова норма цукру для дітей не більше двадцяти п'яти грамів, а для дорослих – до п'ятдесяти. Обирайте здорові джерела білка. Вони мають складати ще одну чверть нашого раціону. Це птиця, яйця, нежирне м'ясо, риба, морепродукти, а також сир, молоко та кисломолочні продукти, бобові та горіхи. Але уникайте вживання ковбас, сосисок, рибних та м'ясних консервів і напівфабрикатів. Знаєте, що рекомендована добова норма солі не більше п'яти грамів, і найбільша її частка міститься у вже готових продуктах, які ми купуємо. Тож приберіть зі столу сільничку, щоб зайвий раз не додавати сіль у свою тарілку. Обирайте здорові рослинні олії – соняшникову, оливкову чи кукурудзяну. Надмірного споживання вершкового масла і тваринних жирів варто уникати. А у продуктах на кшталт чіпсів, картоплі фрі і магазинної випічки є шкідливі трансжири. Пам'ятайте про достатню кількість рідини. Найкращий напій – проста чиста вода, або ж несолодкий чай, узвар і кисломолочні напої. Свіжі смузі і соки споживайте не більше склянки на день. А от пити солодкі газовані напої не рекомендовано взагалі. Здорова їжа не тільки корисна, а й дуже смачна. Харчуйтеся правильно і смачного вам!